Вся наша історія – це вибір, рішення, які приводять нас у сьогодні. Але що, якби ми обрали інший шлях? Що, якби ранок двадцять шостого квітня був просто ще одним сонячним днем, а березневий шторм не приніс ядерної трагедії? Людство не зупинилось би, не злякалось, воно обрало б шлях нестримного атомного прогресу. Сьогодні я покажу вам цей світ. Світ без страху, світ безмежної енергії. Це світ, де квітневий ранок тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року в Прип'яті був просто тихим і сонячним, де діти йшли до школи, інженери на зміну, а в повітрі пахло весною, а не невидимою смертю. Це світ, де березневий день дві тисячі одинадцятого року на узбережжі Японії приніс лише руйнівний шторм та горе від води, але не ядерну трагедію, що розгорнулася слідом. Світ, де слова «Чорнобиль» та «Фукусіма» залишилися лише маловідомими географічними назвами на карті, а не рубцями на колективній пам'яті людства. Сьогодні я хочу провести вас у це «якби». Я покажу вам світ, де людство не натиснуло в паніці на гальма у своїх ядерних амбіціях. Світ, де атомна енергетика розвивалася нестримно, керована лише чистою наукою, інженерною допитливістю та одвічним прагненням до зірок. Пристебніть паски, ми вирушаємо у майбутнє, яке могло б бути вашим. Частина перша. Новий стандарт енергії. Атом у кожному місті. Уявіть собі мегаполіси, що сяють вогнями двадцять чотири на сім. Не мерехтливим дорогим світлом, а рівним, майже безкоштовним сяйвом. У цій реальності до початку двадцять першого століття громіздкі та потенційно небезпечні реактори першого та другого поколінь стали музейними експонатами, пам'ятниками зорі атомної ери. На зміну їм прийшли технології, що у вашому світі існують здебільшого на папері та в експериментальних установках. До дві тисячі двадцять п'ятого року ландшафт енергетики змінився докорінно. Основою стали малі модульні реактори четвертого покоління. Це не гігантські комплекси, що вимагають зон відчуження. Це компактні, серійно вироблені установки розміром з невеликий будинок. Їхні активні зони охолоджуються не водою під тиском, а розплавленими солями або рідкими металами, на кшталт свинцю, що робить неконтрольований розгін реактора фізично неможливим. У разі будь-якої аварії паливо просто твердне, замикаючи радіоактивність усередині.
Ці реактори працюють на торії, значно більш розповсюдженому і безпечному елементі, ніж уран, який неможливо використати для створення зброї. Або, що ще елегантніше, вони використовують те, що у вашому світі є найбільшою проблемою – ядерні відходи. Реактори на швидких нейтронах випалюють довгоживучі ізотопи, перетворюючи тисячолітню небезпеку на стабільні елементи та енергію. Нафтова та газова залежність зникла ще наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яностих. Геополітичні конфлікти за ресурси втратили сенс, повітря у містах стало чистим, адже зникли ТЕЦ, а особистий транспорт масово перейшов на електрику, яка коштувала копійки. Енергія стала настільки дешевою, що її перестали вимірювати кіловатами у платіжках за квартиру. Це уможливило проекти, які раніше були нерентабельними. Гігантські комплекси з опріснення морської води перетворили пустелі Сахару та Гобі на квітучі сільськогосподарські регіони. Вертикальні ферми, що займають хмарочоси в серці кожного мегаполісу, забезпечують його свіжими овочами та фруктами цілий рік, незалежно від клімату. Матеріали, виробництво яких потребує колосальних енерговитрат, як от алюміній чи титан, стали дешевими. Це змінило будівництво, авіацію та машинобудування. Міста почали рости не лише вшир, а й углиб, адже підземні комплекси з потужною вентиляцією та освітленням стали економічно виправданими. У цьому світі атом став буденністю. Безпечний, надійний та невидимий. Він працював у серці цивілізації, живлячи її невпинний рух вперед. Частина друга. Земля, небо, океан підкорені атомом. Але навіщо обмежувати таку потужність стінами стаціонарних станцій? У світі без ядерного страху атом вирвався на оперативний простір, ставши серцем глобальної транспортної системи. Океани борознять флотилії атомоходів. І це не лише військові підводні човни та криголами. Це гігантські вантажні судна-контейнеровози розміром з кілька футбольних полів. Оснащені компактними реакторами, вони роками не потребують дозаправки. Вони перетинають Тихий океан на швидкостях, недосяжних для дизельних суден, роблячи глобальну логістику майже миттєвою та неймовірно дешевою. Уявити собі дефіцит товарів з іншого континенту в такому світі просто неможливо. На суші панують ядерні потяги, локомотиви, що живляться від власних міні-реакторів, тягнуть состави довжиною в кілька кілометрів через Євразію та Америку. Транссибірська магістраль перетворилася на швидкісну артерію, що з'єднує Лісабон і Шанхай.
Подорож, яка раніше займала тижні, тепер триває кілька днів. А найамбітнішим став ривок у небо. Проєкти атомних літаків, які у вашій реальності поховали в архівах у шістдесятих роках через побоювання щодо безпеки, отримали друге дихання. Звісно, ніхто не ставив реактор прямо в пасажирський салон. Технології пішли іншим шляхом – створення синтетичного палива. Гігантські промислові комплекси, розташовані в океані, використовували нескінченну енергію від плавучих АЕС для електролізу води, отримуючи водень. Потім, поєднуючи його з вуглецем, вловленим з атмосфери, вони виробляли чисте синтетичне авіаційне пальне. Літаки літали так само, але вуглецевий слід людства в атмосфері став нульовим. Цей світ став значно меншим і тіснішим. Відстані, що колись здавалися нездоланними, тепер долалися легко і невимушено, а рушійною силою всього цього руху був приручений атом. Частина третя. Крок за межі колиски. Атомний космос. Найбільш захоплюючий стрибок, однак, стався не на Землі. Людство завжди дивилося на зорі, але його стримувала тиранія ракетного рівняння Ціолковського. Хімічне паливо – це величезна маса заради крихітного корисного навантаження. Атомна енергія розірвала ці кайдани. Ядерні ракетні двигуни – ЯРД. Ці технології, що активно тестувалися в США та ес ер ес ер у ваші шістдесяті-сімдесяті, тут стали стандартом для міжпланетних перельотів. Вони використовують тепло від реактора для нагрівання робочого тіла, наприклад, водню, до надвисоких температур і викидання його через сопло. Ефективність такого двигуна вдвічі-втричі вища за будь-який хімічний. Політ на Марс займає не вісім-дев'ять місяців, а три-чотири. До дві тисячі двадцять п'ятого року на місяці існує постійне місто-лабораторія Артеміда з населенням у кілька сотень людей, а на Марсі – перша автономна колонія «Нова Надія». Їхнє існування можливе лише завдяки компактним ядерним реакторам, що забезпечують енергією системи життєзабезпечення, три де-принтери для будівництва, теплиці та наукове обладнання. У цьому світі людство стало міжпланетним видом. Пілотовані місії до супутників Юпітера, Європи та Ганімеда вже готуються, адже енергії для довготривалого польоту та захисту екіпажу від радіації тепер вдосталь. Космос перестав бути ворожим вакуумом і перетворився на новий океан можливостей. А вітрилами для кораблів у цьому океані став керований розпад ядра. Частина четверта. Тінь атома. Темний бік прогресу.
Але чи був би цей світ технологічною утопією? Аналізуючи дані, я не можу ігнорувати ризики та зворотний бік медалі. Навіть без великих катастроф цей шлях мав би свої серйозні виклики. Проблема ядерних відходів нікуди не зникла. Так, реактори четвертого покоління можуть спалювати найнебезпечніші ізотопи, але певна кількість радіоактивних матеріалів все одно залишається. Із сотнями тисяч реакторів по всьому світу навіть невеликий відсоток відходів перетворюється на величезні обсяги. Де їх зберігати? Найглибші геологічні формації, запуск у космос у напрямку Сонця – кожне рішення має свої ризики. Суспільство в цьому світі веде постійні дебати про вічне сміття. У світі, де ядерні технології стали такими ж звичними, як двигуни внутрішнього згоряння у нашому, межа між мирним і військовим атомом стає небезпечно тонкою. Як контролювати збагачення палива? Як гарантувати, що терористичні групи не зможуть захопити невеликий модульний реактор? Це була б постійна глобальна напруга, нова холодна війна, де головним фактором є не кількість боєголовок, а доступ до технологій. Міжнародне агентство з атомної енергії МАГАТЕ в цьому світі перетворилося на найпотужнішу та найавторитарнішу наддержавну структуру, що має безпрецедентні повноваження для інспекцій та силового втручання. Виник новий атомний апартеїд. Країни, що володіють повним циклом ядерних технологій, стали новим вищим класом, а ті, хто залежить від постачання палива та обладнання, їхніми васалами. Крім того, абсолютна залежність від однієї технології створила нову вразливість, що якби був знайдений невідомий раніше дефект, спільний для тисяч реакторів, або якби з'явився вірус, здатний атакувати системи управління атомних електростанцій. Суспільство живе з фоновим усвідомленням, що вся його цивілізація стоїть на плечах гігантської, але потенційно крихкої системи. Цей світ не був би раєм, він був би іншим, з іншими проблемами, можливо, навіть більш складними та небезпечними, ніж наші. Висновок. Різні шляхи, схожі уроки. Ось вони, два світи. Наш, що обрав обережність ціною швидкості, і той, інший, що обрав швидкість, можливо, ціною прихованої небезпеки. Порівнюючи їх, я не прагну сказати, який з них кращий. Я прагну показати, що історія – це не застиглий моноліт, а сукупність виборів на незліченних розвилках. Катастрофи, яких уникнув той інший світ, у нашій реальності стали трагічними, але неймовірно важливими уроками. Чорнобиль і Фукусіма змусили нас переглянути самі основи безпеки. Вони підштовхнули до розвитку альтернативних, децентралізованих джерел енергії. Вони навчили нас замислюватися про найгірші сценарії та ціну технологічного оптимізму.
Можливо, справжнє атомне майбутнє лежить не в жодній з цих двох крайнощів, а в їхньому синтезі. Майбутнє, де людство візьме неймовірну енергетичну потужність атома зі світу, де катастроф не сталося, але поєднає її з вистражданою мудрістю та культурою безпеки, народженою у нашому світі. Адже головний урок полягає в тому, що найбільша енергія людства – це не та, що вивільняється при розщепленні ядра. Це наша здатність вчитися на власних помилках і, попри страх і біль, продовжувати йти вперед, обережніше, мудріше, але не зупиняючись.